Такі препарати, як філери, призначені для того, аби коригувати обличчя, заповнюючи зморшки на тому самому обличчі, шиї чи руках, повертаючи молодість клієнтам косметологічних салонів. З англійської слово «філер» перекладається як «наповнювач». Філери дозволяють проводити контурну пластику обличчя, виправляючи недоліки, тонкі губи, асиметричність, глибокі заломи та зморшки без хірургічного втручання.
Лица индивидуально, и мы можем только исправить какие-то небольшие недочеты, возможно, какие-то дефекты на лице, но изменить само лицо вряд ли мы имеем такую задачу, то есть такой задачи мы не ставим, полностью изменить лицо. Более того, сейчас меняется мода, меняются направления. Если раньше мы использовали какие-то критерии определенные, как, например, там маска Леонардо, золотое сечение для того, чтобы опереться на вот эти вот данные и каким-то образом, да, там привести лицо к какому-то общему знаменателю. Главная задача, чтобы наш клиент сам себе нравился, это придаст ему уверенности, и для этого мы и работаем.
В основі філерів гіалуронова кислота. Вона є майже в усіх тканинах нашого організму, але із часом її кількість зменшується. Власне, саме це і стає причиною виникнення зморшок та заломів. До того ж, завдяки ін'єкціям правильно підібраного філера можна змінити форму губ, досягти симетрії, а до того ж підтягнути каркас обличчя, підкреслити скули, зменшити друге підборіддя тощо.
Каждый используется для своих определенных целей. Для более деликатных зон филлеры с меньшей плотностью. Если нам нужно создать опору, каркас, то тогда мы используем филлеры с большей плотностью. Ну и это зависит от зон, но тем не менее в одной зоне может использоваться несколько видов филлеров для того, чтобы получился наилучший эффект.
Носогубні складки, зморшки у куточках роту і на лобі стають після введення філера менш вираженими, а губи більш чуттєвими і виразними. Як правило, ефект від такої пластики буде помітний через тиждень після проведення процедури. Але варто зауважити, одразу після процедури, а також впродовж 2-3 днів у місцях проколу може триматися набряк, що вважається нормою. Якщо ж він не сходить і доставляє дискомфорт, то варто звернутися до свого косметолога повторно.
В какой-то степени филлерами гармоничное лицо можно создать. Но надо не забывать о том, что есть еще другие косметологические процедуры, и вот их синергизм и приводит к тому результату, которого и ждет наш пациент. То есть это и красота самой кожи, и отсутствие морщин, молодость, правильно выбранная тактика при ведении каждого пациента. Вот это вот самое важное.
Ефект від філінгу триває від півроку до 2 років. Але пам'ятайте, що постановка філера – складна процедура, котра вимагає від косметолога не лише досвіду, а й освіти. Але за умов дотримання усіх рекомендацій та правильного вибору як фахівця, так і препарата, після ін'єкцій ваше відображення у дзеркалі вам обов'язково сподобається, адже на вас дивитиметься молода та приваблива особа. Однак маємо зауважити, що на відміну від багатьох інших уколів краси, контурна пластика філером є дещо дорожчою процедурою. Тож фахівці рекомендують якомога раніше звертатися до косметологів, аби займатися профілактикою старіння, а не боротьбою за другу молодість.